Всім привіт! У мене <laughs> минуло два місяці, як я знімала е, свої просування. Е, я говорила, що звіти будуть виходити кожного місяця, але не сталося, як гадалося. А причина в цьому гукає в мене на задньому фоні. Ну, виявилося, що е, я не та щаслива мама, в якої дитина <laughs> е, спить і їсть. Ні. У мене, якщо спить, то на руках, якщо е, ну, їсть, то зрозуміло, що на руках, але ну, якось так. Але все ж я вишивала. І з вишивального у мене було три роботи. Мій подих осені, який тянеться, ніяк не закінчиться. І я думаю, що тепер навряд чи він закінчиться в цьому році, на превеликий жаль. І мої ще дві новорічні іграшки. Так, що я таки ж закінчила? Закінчила я свого, свою зефірку. Ось вона така у мене зефірочка. Наклеїла фетр ззаді. Ну, не... У мене закінчився клей, тому ось якось так. Тут добре приклеїлось, тут не добре. Ну, я думаю, що я докуплю клей і його підклею. Да, на задньому фоні будуть розмови про головне, ну, що ж, так, ось так. До речі, вчора, вчора це почалося, так, і ще сьогодні у нас е, пил, у нас піски, тільки тепер не Сахари, а іншого чогось, що е, ну, не дуже сказується на прогулянках. Я вирішила для себе, що ми не будемо гуляти. Не знаю, в нас ходять на, на дворі, гуляють, гуляють з такими дітками, але мені якось, ну, не дуже по таких пісках хочеться. Ось, так, ідемо далі. Ще у мене вийшла нова е, схема, е, і я робила відшив. Е, я хотіла глянути, як це і що це, чи вийде мій експеримент е, втілити в життя. Е, схема Сама схема виходити не буде тільки набором. І зараз поясню чого. Чому? По-перше, тут не повна зашивка, якщо можна бачити. Тут вишивається ось оцей орнамент, ось так його видно, ось хрестики. І нашивається зверху, вишивається саме це фетр, вишивається на фетрі. Є тут дирочки, перфорація є, вона вишивається і потім пришивається до заготовки. Я ж говорила, клей у мене закінчився. Ну і мені не стидно показати, що в мене там за безлад. Е, пришивається, да, я зробила помилку. Нитки, якщо брати метрову нитку, в її дві метрових нитки, і проходити туди, ну ось від ціля починати, пройшовши туди через одну дирочку і повернувшись назад через одну, тобто закриваючи, воно закриється повністю. Ну, якщо зробити помилку, як я, то оце отут буде дирка. Ну, <laughs> буває. Ось так. Ну і далі вишивається напівхрест, напівхрест в різні сторони, щоб імітувати строчку, ну і бантик. Ось така панчоха в мене вийшла. Е, така невеличка, ну, відповідно, і коштуватиме не всі гроші світу, так? Ну і тепер до моєї довгограючої роботи. Це мій подих осені. Одну секунду. Мені здається, доцільніше буде показати, що ж це буде, бо, ну, не всі пам'ятають, не всі згадають, так? Ось така буде в мене картинка. Вишиваю я вже ось тут останній шматочок, але вишиваю довго і нудно. Я не знаю, розкручувати, напевне, не буду. В мене ось тут бленд дошився, ось він був отут, я його пошила. І е, там буквально три хрест, ну, через три хрестика і знову цей бленд. Я витягла, але він йде ось сюди, там, де п'яльця. Тому я вирішила оставити нитку. Я дуже надіюся згадати, що це був за бленд. Ну, подивлюся, я ж її вивела там, де вона має шитися. Е, так, тепер я не знаю, знайду картинку.
Та вставлю, що в мене було до, тому що там я розкручувала повністю свою цю вишивку і показувала. Ось так. Я не знаю, якщо чесно, мені вона піднабридла. Я розумію прекрасно, що я хочу її завершити до кінця року, але мені потрібно або ж брати якусь мініатюру, щоб на змінку була, або трошечки тимчасово змінити процес, тому що, ну, якось уже мені піднабридло. До речі, незважаючи на те, що дитина в мене ручна і спить в мене на руках вдень, бувають моменти, коли <laughs> не спить, так, я маю на увазі на руках. Але я вже зрозуміла, як можна, щоб висвоб... звільняти, як то кажуть, одну руку і пів руки. Тому заготовку дерев'яну чисто теоретично я можу вишивати. Але для цього потрібно зібрати матеріал. Я хочу вишити е, котика хеллоуінського. Зараз вставлю картинку. Це мій котик. Е, е, <laughs> ну, в цьому році вже ні, а на, я розумію, що це розробка вже не новенька, але я хочу її зробити в наборах, тому що е, для себе я зрозуміла, що я б краще, ну, от саме з заготовочками от такі роботи купляла саме з нитками, тому що ти купив, ти взяв, ти вишив. Ось так. А, так, і е, <laughs> з вишивкою, як то кажуть, все. Можна розходитися, і я покажу ще ж, я таки в'язала. А, до речі, мені писали, що надіється, що нитки в мене вистачить на светрик. Нитки в мене вистачить, тому що так, моя бурна молодость, я збирала марки, але марки, які були вже вживані. Не питайте, у мене вони є, до речі, у мене є ось такі. Не знаю, на що воно вам. Дві штуки. І да, вони вживані, вони всі з цими штампами е, почтовими. Ось є новорічна така, з Новим роком. Ось.
Так, ну я ж не про те. А, ось чому я вважаю, що в мене вистачить, бо не знаю, як розкласти. Один рукав, другий рукав, пілочка, яку я буду трошечки перев'язувати згори. Зараз покажу чому. Пілочка. І ось чому. Ось тут а, і все в'язано якби е, з одним натягом нитки. Я зазвичай так в'яжу. Що зо мною сталося ось на горі, я не зовсім розумію. Починаючи ось, не знаю навіть звідкиля, ну ось верх повністю мені потрібно перев'язати, бо е, таке відчуття, що я забезпокоїлась, що, ну, я безпокоїлась, що не хватить нитки, але ну зовсім. І чомусь горловина у мене якась така, ну, ось маленький той кусочок я перев'яжу. Так ось, ось пілочка, нитка так хватило, так? І ось спинка, і спинка вже пішла, ось, як буде пройма на українській мові? А, не пам'ятаю. Так, ну ось вона вже у мене, ну, як ви розумієте, а ниточки ось, то її вистачить. Ось так. Такі в мене були рукодільні будні. Все ж надіюся, що в мене побільшає. Ну, на зараз у мене вже побільшало трохи можливості вишивати. Вишивати, створювати схеми. До речі, за схеми, о, я ж її створила, так? І ще в мене одна схема вийшла, зараз виведу на екран. Але <laughs> спонсором створення цих схем є бабусі. Зараз вони у мене, батьки мої живуть не дуже далеко від мене, і в цьому ж місці живуть і мама, живе і мама чоловіка, вона приходить раз або двічі на тиждень. А, а моя мама... Так, моїй дитині набридло, що я розмовляю сама з собою. Ну, трошечки на задньому плані він похникав. Так, і плакати ж не хочеться, но е, мамка балакає не з ним. А, приходить бавитися моя мама, мама чоловіка, і через те в мене є дві-три годинки в день. Ось так. Е, цей час, знову ж таки, я використовую на схеми і на светрика. Тому що, ну да, нам не вистачає музичного супроводу дитини, так, добавить кіт.
Ось так. Я все ж надіюсь, що з цього місяця я почну більш активніше вести свій канал, тому що, скажімо так, я за цим сумую і відвикаю одночасно. І мені вже важко все зібрати, почати знімати і почати розповідати. Ну, ось так. Ось таке в мене навишивалося. Тепер піду монтувати і до нових зустрічей. Дуже надіюся, що дуже скоро.